Вітаю вас, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Четвер, п'ять хвилин традиційних. І дякуємо чехам. Дякуємо чехам. Вони не тільки нам допомагають е, озброєнням, грошима, е, приютили наших е, біженців, допомагають нашим біженцям, підтримують скрізь голосування, скрізь. Чехія – це, ну, це друзі, як поляки, як балтійські е, держави. Це друзі. Так ось е, е, президент Чехії дозволив чотирнадцяти ще громадянам вступити до З С У або воювати проти Російської Федерації. Ну, в Чехії такий закон, що все було правильно, то повинен дати дозвіл президент. І президент такий дозвіл надав чотирнадцяти громадянам. Зараз у нас воює сто сорок шість чехів. Велика подяка вам, дружній народ, дружня держава. Так що, а американці влаштували голосування. Редфілд С. Вілтон, да, до стратегії для Newsweek. Newsweek, по-моєму, якщо правильно я читаю, прочитав. То в цьому голосуванні, в цьому опросі тридцять один відсоток американців, вже тридцять один, друзі, які мають право голосу, частково або повністю підтримують відправку американських військових на поле бою в Україні. Розумієте? тридцять один відсоток. А було п'ятнадцять. Американці, прості американці, прості люди розуміють, що у нас тут відбувається. Але, ну, поки що Америка відправляє своїх е, військових, своїх воїнів в Європу. Президент Джо Байден, він так і сказав, США відправляють війська до Європи не для того, щоб воювати в Україні, а для того, щоб захистити союзників по НАТО. Ну, подивимося, як вони будуть захищати союзників по НАТО. Подивимося. Давайте так. Про все подивимось. Друзі, я хочу щиро подякувати тим, хто дійсно хоче захищати і союзників по НАТО, і Україну, і нас, українців, і надають донати. Це Бабаєвському Ілії велика подяка, і Черняєвій Христині. Величезна вам подяка за вашу допомогу всім і каналу, Ну, дивіться, з Кличко зустрівся Червоний Хрест. Ну, щось мені так оце все е, якось дуже цікаво. Чого ж вони зустрілись? Сиділи, розмовляли, перевертали туди, сюди. І фото, і все це фото. А на фото ви знаєте хто? Ви знаєте хто? Є такий Розенко, бивший віце-прем'єр в уряді Гройсмана, в уряді Порошенка. Це людина, яка разом з Ревою зробили ось цю пенсіонну реформу, яку, в принципі, дуже тяжко переробити. Її можна, але це дуже довго. І вона, зараз я вам відкрию таємницю, над пенсіонним законом працюють. Но тут інше. Він є віце-прем'єр. Віце-прем'єр Червоного Хреста, чи віце-директор, чи віце-начальник Червоного Хреста. А тепер давайте так. А скільки гуманітарки у нас пропало і в яких лініях, і по яким напрямкам? Я, звісно, нікого не хочу ні в чому звинуватити, но знаючи натуру Кличка, знаючи натуру Розенка, знаючи натуру всіх, всіх колишніх подільників Порошенка, ну, якось, якось, ну, так не хочеться думати на них погано. Але є розв'язки, є наші пенсіонери, є все, що вказує на те, що це непорядні люди, повністю непорядні люди, і що вони можуть бути замішані в гуманітарних пропажах. А скажіть, чому Розенко не був в Оленівці, чому він нічого не добивався, чому він нічого не робить, тому що вивозять наших дітей? Взагалі, ви щось чули, щоб Розенко в Червоному Хресті допомагав Україні? Хоч щось чули? Я ні. Друзі, підпишіться на мій канал, якщо вам подобається. Поставте вподобайку, розповсюдьте, дзвіночок натиснете. Якщо не подобається, поставте дизлайк. Все буде у нас добре. Ось як зараз, звісно, що Дуже прикро, що це пізно. І був такий Георгій Логвінський, який асоціював себе з членом Меджліса кримсько-татарського. Я не знаю, він взагалі-то не татарин, можливо, наполовину татарин. Не знаю його походження, але він був з кримськими татарами, з Джемільовим, з Чубаровим, з ними все ходив. Він був народний депутат, виступав там, юрист чи хто він, не знаю. Ну, здається, юрист, адвокат, щось таке. Ну і зараз е- його об'явили в розшук. Поки що в розшук український. Але він не в Україні. Здається, якщо я правильно пам'ятаю, він в Ізраїлі. Ну і останнє, друзі, я вам просто хочу зачитати, хто більше всіх з наших блогерів, з наших каналів сидять з росіянами і обсасують Україну. Я взагалі не розумію, яке діло росіянам до України? А оцим російським ведучим, а вони російські ведучі, вони не українські. Так от дивіться, дивіться, години, це буде все в годинах. Фабрика новин. Є такий канал YouTube. вісімсот сорок дві години. Фейгін, Гудков, Піонтковський, всі інші. Канал двадцять чотири. шістсот вісім годин. Піонтковський, Фейгін, Накі. Політека онлайн. Знаєте такі? Це ж політека, знаєте, чи це Кінаха. Фейгін, Фейгін, Яковенко, Гу, Гуров, здається, да, якщо я правильно, Гудков, вибачте. Канал прямий, Петро Порошенко любить росіян, а каже, ми проти Росії, Путін такий, я проти Росії, я прямий канал, двісті шістдесят три години, Піонтковський, Фейгін, Швець, Швець у Порошенка. Гордон, звісно, Фейгін, Невзоров, Піонтковський. Є такий Шелест, це така... Ідемо далі, ладно, самі. Е, Потапенко, Яковенко, Фейгін. Є такий канал «Сейчас», Жирнов, П'яних, Галямов, Апостроф Т В, Фейгін, Курносова, Піонтковський, Т С Н тут сто двадцять хвилин, Фейгін, Піонтковський, Курносова, Західне, то дивіться, кого не треба дивитися. От слухайте, записуйте, кого не треба дивитися. Яковенко, Фейгін, Жирнов. Ну, Кисельов це вообще. Експресо Т В. Піонтковський, Фейгін, Яковенко. Ну і далі, друзі, там вже все менше, менше. Так що робіть висновки, друзі. Дякую вам. До випуску. Україна переможе.